Привітики! Сьогодні ми граємо з Веронікою і з Камілою.
Добрий день.
Так, я думаю, що ви їх чуєте. Ой, що це? Так, давайте на трьох. Нам треба на трьох, на трьох. Або тут немає на трьох? Було ж. Сюди? Та куди? Та що це? А, сюди, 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 сюди. О, усе є. Є, усе є. Так. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Я бачила, що усім сподобалось оце відео на українській мові, ото там, де я проходила паркурчик. А сьогодні ми з дівчатами граємо. Ну, таку. Я не пам'ятаю, як. А, ви вмієте відкривати ці двері? Я не вмію ці двері відкривати. Ви вмієте ці двері відкривати? Ну, давайте цю будемо збирати. Давайте цю збирати, давайте цю збирати. А чому? Я не можу її поставити. Ну, тримай. А я. Як не можеш? Тут. Вероніку, дивись, тут банан літає. Тут банан літає. Ти можеш хоч. Що? Так, ми це з Веронікою бачимо. Зараз почекайте. О, дивіться. Я ось що. Я не знаю вже. Я, як це сказати на українській мові, двигатель. Не знаю просто. О, ось. Готово. А, давайте колеса несемо. Я сама не знаю, але я якось їх ставлю. Хоч я сама не знаю, як їх ставити. Ще зараз. О, ти поставила? Опа. Є. Давайте, давайте.
Ну, ми потрібно, щоб ми змогли поїхати. Так, почекайте, усі колеса є? Ні, ну ось всі. Опа. Усе. Так, бензин треба. А там є бензин, нам треба за. Давайте хтось. Так, помийте. Я поки що піду пошукаю колеса. Дівчата, йдіть на другий етаж в домі. Тут є, ну, поверх. Дивіться, тут лук. Як сказати на українською? Бургер. І подивіться на цю картинку, подивіться. <laughs> Йдемо. Падаємо. Так, ще треба. О, це багажник. О, в нас буде жовта машина, так? Почекайте, а може ми не будемо брати оцю велику штуку? Оцю. Може ми. Дівчата, давайте не будемо брати. Вероніка. Давай не будемо брати оцю штуку. Треба ще колеса шукати, в нас немає колес. Ну, так. Опа. Ось так, ось так. Нормально. Я думаю, що нормально. Ти знаєш? Дай, дай, дай його. Він так світить.
Я їжу шукаю.
А хто із вас вміє відкривати двері? Я не вмію. О, добре.
А
Нам треба дві штуки. О, так, ця і, дівчат, нам ще треба, знаєте, такі штуки железні, такі палочки. І треба буде зверху і знизу. Ну, так, оці. Так, оці. Там треба буде тут, ну, спереду і ззаду. Ні, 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 ні. Ось тут. Ось тут. І ось тут.
А, ось знайшла.
Так, давай. Давай, молодець. Вероніка, відкрий, будь ласка, двері, я просто можу зламати. Я не знаю просто як.
Колесо потрібно.
А, почекайте, почекайте. Ні, ми не будемо це брати. Ми це не беремо. Несемо.
Прикріпи його до причепу. Ти куди? До причепу.
Так, несемо, несемо, несемо. Ставимо. Ой.
Все? Ще ні.
Почекайте, почекайте, воно застрягло, напевно.
Бензин! Бензина, ну я б не залив.
А, ну все, давайте трошки проїдемось і будемо закінчувати, тому що ми. Відкрийте, будь ласка, мені двері.
Що робиш? Ви ламаєте двері.
А ми не вміємо їх відкривати. Вероніка, відкрийте. Відкрийте, будь ласка. Дякую. Я тут. Я буду тут сидіти.
Все?
Так ви не знаєте, як вмикати цю машину. Ну, добре. Ви не поїдете, знаєте.
Каміла, давай я вже завела.
Ну?
Зараз. Ви. А, блін. Регіна,
Все, їдь.
Почекай. Зараз я сяду.
Все. Я поїхала.
Та за все, поїхало, я зробила.
Вона не хоче. Давайте Регіна.
Відкрийте, будь ласка, щоб я вийшла. І тут тепер відкрийте, будь ласка, тут. Ой. Вероніка, відкрий, будь ласка.
Добре, зараз. Я тобі
Дякую.
Зараз. Чекай.
Я не знаю навіщо. Ну, я дивилася відео, що треба оцей потягнути. І його. І все, можна їхати. Ну, бачите оцей рычаг? Я думаю, що треба його потягнути і можна їхати. Зараз буду. Я не знаю. Почекайте, я не знаю.
А ми все вибрали?
Та напевно. Ну, я не знаю. А зараз ми з вами попрощаємося, тому що нам вже час. І ми для вас знімемо інше відео трошки пізніше. Всім бувайте!